Вітаю вас у моєму вишивальному світі. Розпочати я хочу з такого маленького фінішу. Це перешив роботи повністю. Цю заготовку я придбала ще просто у рукодільному магазині у дві тисячі шістнадцятому році. На той момент я знала технологію, як вишивати хрестики. Мені здавалося, цього досить, але я тоді була дуже молода і наївна. Отож придбала таку маленьку заготовку, а до неї акрилові ниточки і прийнялась до роботи. Що у мене вийшло, я прилаштую зараз у відео. Насправді, хоча хрестики дуже нерівні, вони, вони жахливі, будемо відверті. Але на той час я вишивала ще й повільніше, ніж зараз, та й не була так обізнана про вишивання і як воно все має бути. І тому була дуже рада, що в мене є ось такий, як мені здавалося, дуже гарний процес. Насправді зараз трохи соромно його було б показувати, якби це не була вже історія. Зараз я, на щастя, не вишиваю таких страшненьких хрестиків і тому дуже радію. Але це історія про те, як розпочиналася моя дорога до вишивання. Це пам'ять про мої роки, коли я навчалася. Тобто для мене це дуже такий особливий процес своїх спогадів за певний період мого життя. І насправді я вирішила, що ці ікони в мене будуть, вони обов'язково залишаться. Але, звичайно ж, хрестики мені не подобались, і я мусила з цим щось робити, тому ще в минулому році прийняла таке рішення, що я вип'ю всі акрилові ниточки. Це було складно, це був найскладніший етап цієї роботи і найдовший я розпочала ще в минулому році, але закінчила лише на цьому тижні. Це потребувало дуже багато часу, дуже багато терпіння і дуже багато акуратності. А далі, це вже був третій етап, я підібрала ось такий гарний бісер. Це все бісер з моїх запасів. Ось це ви можете навіть впізнати, якщо бачили мої попередні відео. Він залишився із набору «Молитва того, хто ходить в дім». Також я використала ось такий коричневий бісер без будь-яких номерочків. Він ще й тут різноманітних відтінків. Китайський якийсь, також він, мабуть, ровесник цієї ікони. У мене його дуже багато, і ось в пакетику є. І я його нарешті знайшла, де використати. Також думала використати ось такий жовтий, також з цього періоду життя, але насправді він дуже-дуже міленький. І коли я почала ним вишивати, то побачила, що є дірочки, І вирішила все ж таки розпороти і взяла бісер вісімдесят вісім сто вісімдесят вісім сто тридцять. Позаду я коли розпорола, побачила, що флізелін вже в такому стані, що він ніяк не допомагає, ніяк не укріплює цю роботу, тому взяла шматочок дублерину, але мені здається, зробила трохи помилку. Потрібно було ось тут його закінчити, а білі ці поля залишити такими, які є. Адже тепер так воно буде у мене дуже погано загинатися, і, мабуть, щоб оформити його в рамочку, потрібно буде вирізати. Але, в принципі, зважаючи на вік цієї роботи, на те, скільки вона всяких всіляких пригод пережила, багато переїздів, багато в мене вже змін в житті відбулося, я спробую її зберегти, і поки що я не буду її вставляти в рамочку, буде вона в мене ось так лежати в моїй коробочці з завершеними процесами. Але якщо надумаю, якщо вирішусь, то, ймовірно, щось буду вигадувати, можливо, навіть обріжу її. Але так, це лише просто думки, поки що я її не буду ніяк оформляти, і вона в мене перейде до моїх процесів завершених, а бісер перейде до запасів. Наступне, що я також закінчила вишивати, ось саме вчора ввечері, а мабуть, вже сьогодні о п'ятій ранку буде чесніше сказати, це безпосередньо ікона, про яку я казала, молитва того, хто входить в дім. Дуже гарне поєднання кольорів. Єдине, що мене засмучує, вона ось тут трошки, як наче пухкенька стала. Але я думаю, що вона, вона натягнеться, коли буде оформлюватись, і не буде так помітно. Сподіваюся, що при оформленні вона стане ще краще. Отже, вишивала я ниточ... бісером, який мені запропонували в магазині. Деякі я також знайшла на виручці, коли вони мені прийшли у своїх запасах, тому ось цей бісер, я не знаю, скільки залишків тут є, але по іншим можна виявити, що бісера більше, ніж достатньо мені поклали. Придбала я його в магазині «Візерунок», ось така маленька заготовочка, вартувала сорок п'ять гривень. До неї підібрали бісер, і воно мені вийшло дуже-дуже бюджетно. Пані, яка мені підбирала, якщо я не помиляюсь, це власниця магазину, вона мені написала у Viber, і я дуже задоволена тим, що вона погодилась мені його підібрати. Ось, і тут зеленого залишок є, і червоного ось такого гарного. Дуже-дуже багато різноманітних залишків. Не менше залишилося жовтого, але він також залишився, і можна з впевненістю сказати, що якби я його навіть трошки розгубила, то в принципі мені б вистачило матеріалів, щоб дошити цю роботу.
Насправді також дуже шкода, що вам воно не передається так, як є, бо в житті воно набагато красивіше. Можливо, я також спробую її гарно зняти і виставити в Instagram, щоб можна було дійсно побачити її у всій красі. Ідемо далі. Відправляємо бісер до моїх запасів. Потрібно буде піти помити килимки, а далі ми продовжуємо вже ниточками. Ось цей процес, він вам знайомий. Я так думаю, багато хто його впізнав, тому що мої попередні відео дивилася значна кількість людей. Я дуже вам вдячна, вдячна, що ви залишаєте коментарі, це мене надихає. Як би там не було, хоча я знімаю це для своєї якоїсь пам'яті у майбутнє, так, лист з минулого. Але я дуже тішуся, коли буваю корисною іншим людям. Дякую вам за ті теплі слова, які ви пишете. Дякую за те, що ви підписуєтесь, не залишаєтесь байдужими. Я дійсно дуже вам щиро вдячна. Ось вишивка. Це другий відшив цієї роботи. Я взяла ниточки, які залишилися, підібрала по ним акрилові і почала вишивати. Ось такі великі хрестики, тому що канва сьомого каунту. Перша моя вишивка на такій канві значного розміру. Ось тут саме серденько я вишиваю ниточкою в чотири складання. Тобто беру дві довгі ниточки, складаю їх навпіл і заселяю у голочку. Мені подобається, що хрестики дуже об'ємні. Мені дуже це подобається. Вони такі пухкенькі, як дріжджове тісто. Дуже-дуже гарно. Спочатку я думала, що ось цей колір, він тут не пасуватиме. Але, на жаль, на той час у мене інших не було. Так, виявляється, у моїх таких значних запасах, які ви бачили, також є ниточки, яких я потребую і яких немає. Але я вже підібрала, що є. Наразі я ниточки докупила, дознайшла, бо в мене і блакитного було дуже мало. Тому моє велике нит- ниточкове прибирання продовжується. І, мабуть, я також буду звітувати про нього, тому що ниточок у мене стало набагато більше. Я дуже вдячна тим людям, які мені їх продали. І тепер я забезпечена роботою на всі недільні, а також святкові дні, коли вагаєшся вишивати, а чи не вишивати. Ось ці ось написи, я довго вагалася, яким кольором вишивати, тому що, ну, це такий закон, що коли тобі потрібен якийсь колір або більш підходящий відтінок, ось саме його і не буде. Тому я і сюди придбала червоний. У мене не було такого, щоб от як суміш кольорів малинового і червоного, щось таке посереднє. А більше червоні, ближче до помаранчевих і тому подібне.
Та зараз в мене вже він є, і ось можете порівняти ці хрестики вишиті в чотири ниточки, а ці в три. В принципі, в три було вишивати легше, вони дійсно дуже відрізняються, і я задоволена тим, що серденько у мене ось таке, як трошки набите, таке, таке тісненьке, тут хрестики мені дуже подобаються, та й внизу, в принципі, також. Звичайно ж, тут важко просувати ниточку, і в два проколи не повишиваєш, але тим не менш. Мені залишилось дошити ось цей маленький шматочок і ще надпис, напис «Кохання це». Сподіваюсь, найближчим часом я це зроблю. Це, знову ж, мої мрії, тому що, мені здається, можливо, комусь інакше, а мені планувати зовсім немає сенсу, бо все, що б я не планувала, воно не збувається. Тому я так собі мрію про якісь певні набори, що я їх розпочну, але, наприклад, опівнічники досі у мене запаковані в пакетику. Давайте продовжимо. Щоб зрозуміти, що саме я вишиваю на ось цих п'яльцях, потрібно брати прев'ю. Зараз розміщу так, щоб вам було зручно і видно, і ми продовжимо. Цей набір, який називається Together від Luca S. Тут дуже багато зашивки одним або дуже схожими кольорами, тому насправді і важко зрозуміти, що я ось тут вишивала. Але не хвилюйтеся, я вам зараз все продемонструю. Ось тут це вже пальчики двох рук. Це ось рука чоловіка, вона ось тут закінчується, і його пальчик. Ось воно, ось оце ось, воно у мене вже вишите. Отут буде обручка чоловікова, і трошки вище, якщо я не помиляюся, ось тут, ось тут, в цій частинці, буде каблучка жінки. Ось вже намічаються нігтики, але, ну, звичайно ж, дуже тут важко щось зрозуміти, потрібно придивлятися. Я навіть не знаю, що я буду продовжувати вишивати далі. Можливо, це будуть далі руки, а можливо, ось тут вже можна розпочати вишивати сукню. В принципі, що в руках, що в сукні, просування будуть дуже непомітні, тому що сукня сама по собі блідого кольору, його не, не буде так добре видно на канві через камеру. Ну, а руки вони дуже схожими кольорами вишиваються. Також можна для різноманіття ось тут зараз продовжувати вишивати бантик. Подивимося, я б вже і блакитного повишивала трошки, тому що нуднувато вишивати дуже схожими кольорами.
Ще і схема чорно-біла. Дякую, що великі дуже значки, це рятує, але мені прийшлося зробити копію, щоб відмічати саме те, що я відшила, тому що псувати оригінальну схему не хочеться, можливо, вона мені ще згодиться, а можливо, згодиться ще комусь іншому, тому я вирішила зробити копію і вишивати по ній. Це буде дуже маленький сюжет, але і канва тут вісімнадцятого каунту. Якби, звичайно, вона була чотирнадцятого, то було б більший розмір цієї вишитої роботи. Та тоді вона була б не така гарна, мені здається. Отож, відправляємо цей процес відшиватися далі, і я вам покажу наступну троянду. Ось така вона в мене вже стала. Я вже її практично зашила. Виявилося, що витягувала рожевий колір, і ось тут у мене ще зовсім маленькі такі частинки, де я маю зашити. Сподіваюся, дуже скоро я з цим впораюсь. Це в мене такий дорожній набір, тому просування тут значно-значно повільніші. І, звичайно ж, якби це була заготовка, яку я вишиваю щодня, то і просування були б відповідні. Вона в мене трошки така помнута, ну вже вибачайте, я хочу показувати те, що є, без прикрас. Звичайно ж, кожен хоче показати краще, але я думаю, в сучасному світі ми маємо бути такими, якими є. Також я ось розпочала внизу трояндочку вишивати. Ну, просто в мене була ниточка і мені хотілося десь її припасувати. Ще не знаю, що буду далі робити. Маю на меті вишити спочатку все рожевеньким, щоб ці кольори з собою не носити, щоб вони не займали місце. І далі перейти, зосередити увагу на якихось інших кольорах. Також я вже коли цю думку розвивала, то передивилася, що тут чотири кольори зелених. Але насправді я помічаю дуже добре лише три. Два кольори ось ці зелені, вони дуже зливаються. Дійсно, якщо придивитися, то ось тут можна побачити різницю. І ось тут три, по три хрестика такі світліші, а далі темніші. Я буду думати, що, що з ним робити, тому що в дорозі таке не повишиваєш, це буде складно, це буде важко, саме з причини поганого відображення кольорів. Окрім того, у мене ще є такі невеличкі просування на схемі «Ангел у небі». Я підібрала свої кольори, все ж таки вирішила зупинитися на ось цьому нуль одинадцять двадцять один, це у мене темніший колір. І ось такий з профарбованою серединкою тридцять вісім шістсот сорок два. Саме ними я буду вишивати.
У мене ще досі залишився біленький бісер, тому поки він у мене є, робота триватиме. І не знаю, можливо, я піду вишию одне крило, а можливо, повернуся до цієї частинки, адже тут більше використовується такого ще й жовтенького кольору. І використовується також багато сірого, значно більше, ніж ось тут. Буду дивитися, думати, якось поєднувати, щоб вишити побільше простору з цим бісером, який в мене зараз є. Щоб надалі, на наступні дні, на наступні, мабуть, місяці, поки я не придбаю бісер, в мене залишилось поменше роботи. Також у мене вже з'явилася тут перша бісеринка рожевого кольору. Маю сказати, що вона не дуже вибивається з цієї всієї палітри. Мені подобається. Єдине, що я вагаюся, чи не буде ось тут ці кольори, чи не будуть вони надто темними. Але, в принципі, в мене із підбіром бісеру дуже така складна історія. Навіть ось тут внизу, коли я вишивала, я вишила ось цей такий шматочок, ось такий маленький, та що з цими ножницями, ось такий маленький. І мені здалося, що я негарно підібрала, воно не буде так, як я хочу. Але я вирішила далі повишивати, і дійсно зараз я ну, не буду дуже скромною і скажу, що я дійсно в захваті від цього всього. Це, звичайно ж, не скромно, але це мої думки, і я хочу ділитися дійсно своїми думками з вами. Ось такі були просування. Я дуже задоволена, що мені вистачило наснаги повишивати і те, що є. Я дуже вдячна, що ви були зараз зі мною, що приділили мені свій час. Сподіваюся, я була для вас корисною. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Не залишайтеся байдужими. Я бачу, що більшість тих, хто дивиться мої ролики, не підписані на мій канал. Підписуйтесь, обов'язково залишайтеся зі мною. Я буду намагатися і надалі частіше знімати різноманітні цікаві відео. До речі, якщо ви бачите або потребуєте якихось відео, яких в мене немає, ви також можете запропонувати свою тему, і я за нею спробую зняти відео. Тому що у цей час, я вважаю, ми маємо підтримувати один одного, підтримувати країну. До речі, ось ці ниточки – це в більшості з коробки, яку я купила у Галини Забавської, нічної вишивальниці. Так, я одна із тих шалених дівчаток, які придбали в неї ниточки коробкою. Це мій вибір. Хтось колекціонує марки, а я колекціоную ниточки. Це також мені приносить таке саме задоволення, як і вишивка. Тим паче, що я дійсно їх використовую, деякими ділюся, вони не лежать у мене мільйон років без діла, я ними намагаюся вишивати. Отож, сподіваюся, що на цьому тижні у мене буде більше часу, більше бажання і натхнення.
Я так собі мрію позавершувати ще кілька проєктів, щоб ближче до осені розпочати щось таке гарне, осіннє, можливо, навіть велике. Але це мріє людина, яка на своїй силі віри не зробила протягом трьох тижнів жодного хрестика. Будемо відверті, так воно є. Дякую вам, до нових зустрічей, вишивайте з задоволенням, демонструйте також свої роботи, тому що те, що ми з вами робимо, це дійсно прекрасне. До нових зустрічей!